Вітаю, друзі! Ви на каналі IDPL4Y, мене звуть Сергій. Пам'ятаєте, я вам казав, що до мене приходять зомбі-ведміді. Ось, з цього біому, це зруйнований біом. Цей біом дуже поживний на ресурси, дуже вигідний. Ось дивіться, хто до мене завітав. До мене завітав вовчик. Але він не наш братик, він дуже лютий звір. Зараз я в нього зроблю постріл і буду дуже-дуже-дуже швидко бігти на нашу базу. Давайте подивлюся, що там в мене є, куди бігти. Щоб тут все було відчинено, бо він дуже швидко рухається. І стрільнемо на нього з найбезпечної відстані. Все, біжимо. Біжимо. І обов'язково зачиняємо кілька дверей, щоб він зараз прибіжить. Чуєте? Прибіг. Я сподіваюся, що він як цей, не вовк, а як ведмідь, такий же тупий і мре на колючках. Але він, здається, навіть до Рома не дійде, він там здохне. Не будемо його провокувати. Зайві постріли можуть А, все, він молодець. Він зайшов куди треба, дивіться. Ні, він не тримає цей. Давай, залазь. Треба зробити більш зручний. Бачите, він б'є землю. Бачите? Треба його заманити, щоб він... Давайте я спущуся, хай він до мене побіжить. Прям в лоба. Ну, давай. Іди сюди. Досить мені там ламати, ти. Вовчара. Іди сюди, ти. Собака облізла. Що, здох? Ти, дурне. Ой. Дивіться, він там десь застряг. А, ну все, йому хана, дивіться. Воно дурне застрягло. Ха-ха-ха. Все. Страшний вовк. Не такий же ти і страшний. Давай, вилазь, дурню. Все. Зачинимо двері на всяк випадок, знаєте. Треба не так люк поставити, треба його... Ну, гаразд, мабуть, хай так буде. Все, я думаю, він нічого не зробить. Бачите, воно вже майже здохло. Можна його цим побити. Списом. Що достану. Ну, все, цьому вовку хана, він вже нічого не зробив, він вилізти не може, бачите? Як тебе підпалити? Я трохи не дістаю, занадто низько ти. Ну спускатися до нього я не раджу. Якщо раптом він вискочить, то ми його просто Все. До нас, а знаєте ж, який плюс оцих страшних вовків і зомбі-ведмідів? З них завжди зараз випадає червоний мішечок. Тобто, градація, ви знаєте, да, жовтий мішечок, лут він може випасти, може не випасти. Синій мішечок, це з продвинутих таких зомбі може випасти, може ні. А ось з цих, бачите, завжди випадає. Так, але треба дуже обережно зламати дерев'яну паску і забрати наш лут. Не хочу я як вовчик здохнути там. Пастка коштує десь, ну, копійки, тому її ламати це таке, знаєте, дуже дешево і ось от там залізна пастка недоламана. Нічого, зараз дивіться, як це робиться. Отак береш, копіюєш, кидаєш блок, пускаєшся і доламуєш цю пастку, бо вона не дає взяти. Бачите, вона своєю текстурою закриває загублені речі. О, дивіться, ось вона, звідки сталь береться, да? <laughs> В грі можна фармити. Так, і обов'язково обдираємо вовка, бо з нього, ну, непоганий такий, бачите, шкіри так багато нападало, 9 штук. Так, ось тут треба буде закласти. У мене є трохи деревини. Все, я зараз зроблю кілька пасточок і закладу. Тут 3 пастки буде достатньо. Що він нам приніс? Схему модифікації і ось цю книжечки. Такий собі фарм, да? Чому я кажу, що цей біом, зруйнований біом, все, я більш-менш відновив. Цей зруйнований біом, це, знаєте, такий, він насправді дуже, ну, страшний цей біом, да? Але він корисний. Біом корисний, тому що з нього падає багато луту. Ось тому я раджу, якщо ви хочете фармити, це найнебезпечніший біом, але він найбагатший на лут. І з нього може випасти лут набагато вище рівнем за ваш рівень гри, тобто за ваш рівень розвитку. У вас там 196 етап гри, а вам падає лут там, умовно, там з 300 етапу гри. Приємно? Так, приємно. Я думаю, що ця інформація як мінімум варта вашого лайку, а можливо навіть і підписки. Тому підпишіться на канал, підтримайте україномовний YouTube. А нагадую, з вами був Сергій, канал IDPL4Y. Заходьте, до зустрічі, бувайте!